Все почалося п'ятнадцять років назад, коли мій тато, кандидат технічних наук Сергій Борисович Осипенко, винайшов технологію переробки ягід. Перші досліди, які проводили ці вчені, це були в інститу-, в Інституті онкології Ковецького в Києві на ракові пухлини. Мене дуже вразили ці досліди, тому що вони показали дуже класні результати. І мені стало зрозуміло, що цю справу треба продовжувати. Тому було прийнято рішення робити виробництво, і ми почали виробляти чорничну пасту.
Що таке чорнична паста? Це сто відсотків ягода і тільки ягода, без додавання цукру, води, консервантів. Це додаткове джерело вітамінів, мінералів, макро-мікроелементів і антиоксидантів. І, до речі, якщо порівнювати саму ягоду і пасту, в пасті вдвічі більше антиоксидантів. Ми рекомендуємо для людей різного віку. У нас приймають маленькі дітки, зовсім маленькі. У нас приймають вагітні, ми рекомендуємо вагітнім вводити в раціон чорничну пасту, саме чорничну пасту. Ну і мами, які годують також. Люди похилого віку, які мають різні вже патології, звісно, ми рекомендуємо додавати для того, щоб ефективність основного лікування була краща, ну і запобігти ускладненням того чи іншої, тієї чи іншої патології.
Це родинний бізнес, і е, його ми ведемо вже п'ятнадцять років. У нас дуже багато дослідів, ми цим пишаємося, у нас крутий вплив на здоров'я людини. Виклик був страшний для всіх українців двадцять другий рік. І е, в перші ж дні Херсон був окупований. Е, все наше виробництво, купа ягідних паст, е, склади, все залишилося там. Наші клієнти все ж таки писали, не дивлячись на війну, на пошту, що як, ви ж тільки не закривайтеся, і потрібно було щось вирішувати. Проблема в нас заключалася в тому, що таке обладнання ми не можемо замовити і перезамовити, тому що це унікальне обладнання, яке було вироблене спеціально для нас.
компанією батька, яка теж була в Херсоні і яка тут же була повністю, ну, знищена. Тому вивозили ми такими методами, що страшно згадувати. Ми розбирали по частинам і перевізники, смільчаки вивозили. Ми стояли сім днів в Василівці і дуже хвилювалися, що все ж таки не пропустять. Але коли перша наша установка все ж таки прибула до Києва на різних машинах, розібрана, і таким чином ми почали, можна сказати, з нуля виробляти наші пасти для наших е, клієнтів, які у нас постійні. У нас дуже багато постійних людей. Це був стимул повертати людей назад. Да? А все ж таки ми потрібні. Зняли в Києві виробництво, розширялися, почали вже виводити тут в Києві нові якісь продукти, нові смаки. І дуже багато чого зробили за часи війни. Тобто навіть так можна розвиватися, можна ем, йти вперед, можна мріяти і, ну, сподіватися, що коли наступить наша перемога, то просто все буде дуже-дуже круто у України. Зараз на орендованому виробництві дуже мріємо, дуже мріємо повернутися назад, бо то наша душа, то наша любов. Ми стільки вклали в то виробництво і дуже їм пишалися. Торгівельна марка, звичайно, зареєстрована Liqberry. Це міжнародна реєстрація, тому що ми унікальні і ми не хотіли би, щоб це хтось плагіатив, будемо казати так. Також це захищає споживача, тому що люди можуть бути впевнені, що все ж таки вони вживають іменно Liqberry, тобто вироблену по нашій технології продукцію, і можуть бути спокійні. Це захист свого бізнесу, економічний захист. І, ну, це обов'язково потрібно робити, реєструвати свою торгівельну марку, якщо ти плануєш взагалі розвиватися, йти вперед. Я думаю, що ми єдина компанія в Україні, яка займається харчовим продуктом, які мають таку купу клінічних та доклінічних досліджень. Я пишаюсь цим, бо ми дуже відповідально ставимося до своєї продукції і до своїх клієнтів. Хотілося б донести українським бізнесменам, що це дуже важливе питання, свій бренд, тому що, на жаль, на жаль, ми зіштовхнулися з ситуацією, коли чуть не лишилися свого, вдалося повернути, і тому бажаю всім реєструвати бренди, страхувати себе і максимально захищати на всіх рівнях.